Операція інавгурація або імітація інавгурації. Насправді, нам з вами потрібно знати всього кілька речей про це постановочне шоу, що вони влаштували у Кремлі. Мене звуть Олена Цинтила. Сьогодні спеціальний випуск того, що ви не будете дивитися, а ми вже передивилися і акцентуємо на найважливішому. Отже, операція імітація інавгурації. Вп'яте, 25-й пішов. І він, Путін, як пішов, на камери, звісно. На камери іде красиво, наче і не знає, що його знімають.
Только что Владимиру Путину поступил сигнал
Зверніть увагу, нібито і не спостерігається ніякої активності. Сидів собі чоловічок за столом, аж раптом встав і пішов на інавгурацію.
о том, что к началу церемонии в Большом Кремлевском дворце все готово. Ну вот, конечно, рабочий кабинет Владимира Путина мы хорошо знаем по кадрам официальной хроники, регулярно их видим в новостях. У президента есть буквально несколько минут до того момента, как
Що ми маємо розуміти з цього відео? Перше, що Путін вміє читати. Друге, що він читає навіть тоді, коли ви дивитесь. Третє, він працює. Не повірите, але так він демонструє всю свою дбайливість, всю любов до тих, кого взяв у рабство і захопив у заручники. Але це не все. Путін далі покаже, що вміє ходити.
он окажется в парадных залах Большого Кремлевского дворца. Мы видим, глава государства, у него в руках документ, который он внимательно изучает. В этом же рабочем кабинете находится стол, за которым глава государства регулярно проводит встречи с губернаторами, министрами.
Ну все, пішов.
Вот вы можете видеть его справа по кадру.
І найцікавіше, що Путін собі пішов-пішов і кудись там таки дійшов. Окрім Путіна, звісно, прийшло ще 2600 гостей. Запрошували ретельно. Тести, все як має бути. Руки, ноги, валізки, все дезінфікували. Так, навіть той самий його друг давнішній актор Стівен Сігал, якому громадянство вручав особисто власноруч Путін, теж проходив тести на коронавірус. Не дай Боже. Ну, але погоду не вмовиш. Погода була проти. +2 – це максимум, сильні пориви вітру і камери, які мали би ретранслювати всю урочисту урочистість, регулярно заливало водою. Пушки. Пушки на кремлівській набережній вишикували в ряд. І от вони стоять.
Величезне запитання, навіщо пушки розстрілювали дерева. Ну, але так у них на Російщині заведено. Хтось когось чи щось обов'язково має бути розстріляно. Тут, власне, є історія, що приїхав Гундяєв, він же патріарх Кирил, він же головний ФСБшник у рясі або головний рясоносець у ФСБ. Дивіться, поступ його непевний. Іде і в рясі плутається. Плутається не лише в рясі, а й у тому, що далі буде говорити. А далі буде говорити Путіну, що благословляє його на жертви. Так, в прямому сенсі слова. Каже, хай не лякається, згадує Олександра Невського, мовляв, Олександр Невський близький і Гундяєву, і Путіну, і церква нічого проти жертв масових не мала. Так і він теж не має.
И с дерзновением скажу, дай Бог, чтобы конец века и означал конец вашего пребывания во власти. У вас есть все для того, чтобы долго и успешно совершать это великое служение Родине.
Тобто, ще раз, долго и успешно совершать свое правление до конца века. Долго и успешно уничтожать людей в своей стране или в других. Или и там, и там, какая разница? Долго и успешно, но самое главное, найголовніше, що Гундяєв чи то обмовився, чи то просто поцілунок в потрібне місце надіслав Путіну, но називає його Ваше Височество. Це точно так працювати вміє? Чи Путіну вже аж боляче сидіти буде після такого компліменту і такого ретельного поцілунку в одне місце? Як воно буде, поки невідомо. Але Путін приїхав на інавгурацію на новенькому рестайлінговому Аурусі, це за 107 мільйонів їхніх дерев'яних рублів. Нічогенька така сума, погодьтеся. Ну, але їм що? Їм абсолютно нуль проблем. Вони готові платити за свого диктатора. Насправді це не інавгурація, це коронація. І те, що обмежене коло персон туди прийшло, це теж величезне питання. До речі, одразу після цієї шоу-інавгурації уряд російський склав свої повноваження. Ні-ні, в уряді їхньому не чекають великих і гучних відставок. Все традиційно, змінять ліжка в борделі або не змінять, навіть таблички змінювати не будуть. Найцікавіше з огляду на те, що може відбутися, це призначення керівником одного з міністерств Сергія Цивільова. Це чоловік Анни Цивільової, та сама, яка племінниця Путіна. Ну, а він, ну, Цивільов, який Сергій, який чоловік племінниці Путіна, він зараз керує Кемеровською областю. Яке міністерство може очолити? Та, зрештою, або енергетики, або Мінпрод, ну, ресурсів, природних ресурсів. Немає різниці.
Що робить Путін? Це така ремарочка. Він оточує себе своїми, бо башти Кремля всерйоз взялися за операцію знищити те, що заважає домовлятися з Європою. До речі, домовлятися з Європою Путін планує і надалі. Про це він скаже в своїй інавгураційній промові. Але є проблема. Кадиров проти.
Каким настроением сегодня пришли, с каким настроением вышли сейчас из зала? Ведь действительно государственное развитие России продолжает новый виток, начинает новый виток. Как по вашему мнению?
Ну, я вчера вообще не спал, да, нервничал, радовался, ждал этого дня, да, с настроением, да, очень, да, хорошее, боевое. И, наконец-то, да, президент вступил в должность. И дальше мы будем сейчас продолжать, да, активное действие, да, и в политическом плане, и на территории СВО. И новые будут результаты там, и в экономическом плане у нас все отлично, там, и нам волноваться пока у нас.
Волноваться пока ему нечего, і це взагалі прекрасна дуже історія, що Кадирову немає про що хвилюватися. І він далі продовжує всіх переконувати у тим, що він абсолютно здоровий. Ну, от дивімося, історія про те, як дуже серйозно поправився Кадиров і навіть самий піджак не може зняти. Ну, от гляньте, так себе здорові люди, ну, а може, поводять. Ну, скажімо так, злінувався Кадиров піджаки знімати, аж двоє помічників йому треба. Але нервувався страшенно Кадиров немарно. Йому теж шукають заміну. І це теж одна із версій, чому його тривалий час не бачили біля Путіна, якщо ж здоровий. Якщо ж не здоровий, то все одно шукають заміну. І це буде не хтось з його родичів. Не вірять більше в родинні історії, там, у Кремлі. А у що вірять? Вірять, звісно, у бабло. І ще вірять у те, що плебсом можна керувати. З промови Путіна нічого нового не почули. Але є кілька моментів, на які варто звернути увагу. Наприклад, слово «народосбереження». Спецом кажу для російськомовної публіки, носіїв російських паспортів з двоголовою куркою. Що таке народосбереження? За умов, що повільно, впевнено, але дуже покроково, щоденно вот это вот народосбереження у звітах Генерального штабу України, дякую, моя армія, впевнено наближається до півмільйона. Ну і вже скоро абсолютно серйозно. А він що? А він каже, так а ви й не думайте, не налаштовані російсько-думальники думати. Не для того мама їх народжувала, потенційно пакетованих.
Помните, как на Руси говорили, как счастье у некоторых На бытовом уровне в чем заключалась? Сыт, пьян и нос в табаке. Да? Вот с такими людьми проще. Это сыт, пьян, то есть
Сыт, пьян, нос в табаке, да.
наелся, напился, нос в табаке, потому что нюхательный табак использовали.
Ну да.
Но сейчас нос в кокаине, да?
Ну да. Ну да.
Ну, неважно, с такими проще. А с умными сложнее, они опаснее.
Небезпечних Путін не любить. Любить таких, що легко ними керувати. І тут же ж його бабульки однозначно підтримують усіма фібрами і усіма кінцівками. Насипали пластикового лаврового листя і налили шампуні в склянки. До речі, от щойно показали той самий Аурус за 107 лямів. Бабулькам, звісно, таке і не снилося, тому їм полуниця і шампунь. Оце дзинь-дзинь-дзинь є квінтесенцією всього того, що відбувається. Насправді Путін продемонстрував, що А ходить, Б нібито не так часто кашляв, але нічого нового в своїй промові не сказав. Рубіжний період, виявляється, зараз проходить Росія. Невідомо тільки, де той рубіж і куди він веде. Не каже Путін, що він веде у прірву. Рубіжний період в той момент, коли Путін не виключає можливості домовлятися із Заходом, але вони традиційно водять його за ніс. Пропагандони, звісно, виложать і цей ніс, і все, що нижче, Путін буде задоволений, але хто з ним намагається домовлятися? Звісно, нам би хотілося, щоб так, як і в Україні, ніхто ані Путіна, ані виборів не визнавав, але Сполучені Штати сказали, що вибори лайно, але з Путіном доведеться комунікувати. А два десятки країн, включаючи Францію, таки надіслали туди своїх представників. Що нам неприємно, ну але подивимось, що з цього вийде. Не отказываюсь с диалогом от Запада, але діалогу якимось не виходить. І ще важлива історія – стабільність развития. Путін вважає, що його країна зараз в стабільності розвитку. Стабильность развития – это, конечно же, то самое обещание выселить всех из трущоб. Да-да, конечно же, это то самое обещание поднять в небо сотни самолетов гражданской авиации. Безусловно, это обещание построить базу на Луне, железную дорогу в Туву и, конечно же, туалет в каждый дом. А нет, такого, конечно, не обещал. Это стабильность развития, но не России.
Эта последовательность очень отличается от шарахания других мировых лидеров, которые утром говорят одно, вечером другое, послезавтра третье. И это, конечно, придает людям тоже уверенности. Мне кажется, что сегодняшнее событие, оно поставило уже окончательную точку в провале проекта Соединенных Штатов Америки и Запада, направленного на расшатывание ситуации в России, на дестабилизацию, на то, чтобы снизить Уровень поддержки нашего президента.
Здесь
Ну, зрештою, знизити рівень підтримки президента их довольно сложно.
Стабильность, вот эта последовательность.
87,3% нарисовали на прошедшем шоу с голосованием, 87,3. І це дуже дивує, що вони далі продовжують вірити в казку, що Захід їм щось розхитує. Розхитати Росію неможливо, бо вона сама собі розхитана. Ні, Путін не з'явився десь із неба. Ні, Путіна його не напарили. Росіянський народ самий породив Путіна, а Путін породжує росіянський народ. І тоді він, коли він каже, що от зараз, ну це ще одна теза з його виступу, буде бум дітонароджуваності, то він, звісно, буде. Але таких дітей, які Путіну будуть зручні: сыт, пьян и нос в табаке. І такі, які будуть дзинь казати, коли бачать його авто за мільйони і мільйони рублів. Це ті, хто підтримує СВО, але бажано, щоб не їхніх туди слали пакетувати. Але, в принципі, можна і їхніх, якщо нормальна компенсація. А нормальна компенсація – це яка? Ну, щоб на шампунь і настойку глоду чи полуничку вистачило. Достатньо. Нам не нужно колбасы, дайте с Путиным трусы. Все це породжує один одного, і все це серйозно взаємосв'язано. Але те, що серйозно взаємопов'язано, не може не виливатися в демонстрацію зневаги. Під Кремль приїхали і інші делегації, одразу кілька, які вимагали зняти Путіна з посади і взагалі оголосити йому імпічмент. Ми слідкуємо за цією ситуацією, обов'язково в п'ятницю розкажу, що сталося з цими такими пікетувальниками. Вони були небагаточисельними, але тим не менше. А пам'ятаєте, у їхньому вибор-шоу брав участь такий собі Борис Надеждин? Надежда на Надеждина, она угасла. Где он делся? Ще один проект ФСБ Кремля якоїсь башт. Ну і Юлія Банальна, Юлія Навальна там теж щось про Путіна говорить. Зрештою, все те, що відбувається навколо Путіна і його інавгурокоронації, демонструє одне – вовку на царство. Він віднині вже височество, імператор, якому дозволено вбивати, якому дозволено приносити жертви заради того, щоб опинитися серед святих. Ну, у них ж там просто з святими. Хочеш бути святим? Будь. Ну і да, наостанок. Трохи Путіна старенького.
Сделали нашу Родину открытой страной, страной, готовой к широкому, равноправному сотрудничеству с другими государствами, страной, укрепляющей свои позиции на международной арене и умеющей мирными средствами отстаивать свои законные интересы в быстро меняющемся мире.
Виключно мирними засобами. І тут згадуємо навчання тактичні ядерні. Очень мирное средство. Очень демократический режим. Самая демократическая демократия. Звісно, тут згадати би про списки, мало не розстрільні іноагенти, далі зрадники, вороги народу. Ну, скоро-скоро, товариші, скоро, товариші, вам буде непереливки, бо як не в один список внесуть, так в інший.
Хочу подчеркнуть, успех и процветание России не могут и не должны зависеть от одного человека или от одной политической партии, одной политической силы.
Мені єдине цікаво, коли Путін передивляється це відео, якщо передивляється, то він вірить, що він таке міг говорити? І чи вірите ви, що щось у них там таки зміниться? Ну і да, прогнози. Традиційно прошу від вас прогнозів. До 2030-го досидить? Чи довше? А може, до конца века? Как патриарх Гундяєв заповідував? Дуже хочеться, щоб вони всі зниділи, здиміли в один момент, пух, і не було. І щоб якомога скоріше. Серйозно.